Усім доброго дня, любі друзі. Ви дуже чекали довго це інтерв'ю. Інтерв'ю у Лариси Генадієвни. Тому давайте розпочинати і не затягувати наш та ваш час.
Доброго дня, мої любі друзі. Так, це я, Лариса Генадіївна. І сьогодні я вам розкажу більше про себе, про мене як особу, не як журналістку, а як про особу. До речі, хочу зробити рекламу для інтерв'юера Михайла, фармацевта Юрія, шаурмиста Павла. Дякую вам за те, що ви допомогли організувати це все шоу, це інтерв'ю. Тому сідайтеся зручніше, колотіть чайок. І ми починаємо наше довгочекане інтерв'ю разом з котом.
І перше питання — це скільки вам років?
Наразі мені пішов 26-й рік. Надіюся, що проживу більше 100 років, щоб вам не було сумно без мене.
Дякую за відповідь. Переходимо до другого питання. І друге питання — це хто ваші батьки, ким вони були та чим займалися? Або займаються?
Мій тато Геннадій. Він вже як 20 років поспіль працює на пошті. Він там президент, так би мовити. Він розсилає посилки по всій Україні та Європі. Моя мама, її було звати Світлана. Вона колись працювала на такій фірмі, як Adidas. Але сталося таке, що її вже не стало. Вона від нас поїхала.
Не плачте, будь ласка, дякую за відповідь. Переходимо до третього питання. Третє питання. Чи було у вас багато друзів? Чи ви були улюбленцем в своїй компанії друзів?
На жаль, коли я вчилася у школі, в мене було друзів дуже мало. В школі було двоє друзів: Тетянка та Василько. Ми сиділи на задніх партах на хімії та галділи з вчительки, тому що вона така була смішна та дурна і нічого не знала про свій урок. І ще ми в неї кидали туалетний папір.
Дякуємо вам за відповідь. Що ви на це скажете? Ага, ми поважаємо вашу відповідь. Переходимо до четвертого питання. І четверте питання. Які захоплення з дитинства ви принесли у доросле життя?
Раніше в дитинстві я дуже любила малювати, але з цим в мене не склалося. Ще я в дитинстві любила ліпити з пластиліну. Та в мене це теж не склалося. Тому я зараз багато балакаю.
П'яте питання. Де ви навчалися після школи? І чи було це ваше свідоме рішення? Чи вас хтось заставив?
Так, це було свідоме рішення. Я поступила туди по своїй волі. Я наоборот в батька випрашувала, щоб туди піти, поступити. А він не хотів: "Ні, ти підеш шити". А я що? А я пішла. Навчалася я в інституті журналістики імені Тараса Шевченка. Провчилася я там 4 роки. На п'ятий рік мені стало цього не потрібно, тому я закинула це, мене звідти вигнали, і я пішла в таку телевізійну службу, як "Великий кабачок".
Це дуже <clears throat> хороший вибір. І тому давайте переходити до наступного питання. І шосте питання: ким би ви хотіли займатися, крім репортерства?
Я б дуже хотіла займатися в таких басейнах, де виховують дельфінів. І щоб тих дельфінів потім показувати на показ. Але це, на жаль, зараз неможливо, тому що в мене вже є зараз покликання таке, і репортерство мені дається краще. І я думаю, що ви без мене не зможете далі жити, проживати в щасті та мирі і злагоді.
Дуже вам дякую. І сьоме питання з 15. Що вам найбільше подобається у вашій справі?
Мені найбільше подобається у моїй роботі, справі, це отримувати зарплатню та йти її витрачати на різні такі цікавинки.
Дуже дякуємо. Переходимо до наступного питання. Восьме питання. Які три людини змінили ваше життя?
Одна людина змінила моє життя, це Ілон Маск. Він зробив так, що курс долара знатно виріс, та мені стало невигідно обмінювати все. Друга людина, яка змінила моє все, це моя класна керівничка. Її було звати Зіна Петрівна, а ми на неї говорили Зіна 3000. Вона змінила моє життя, тому що вона одного разу стукнула указкою мені по спині, і в мене був викривлений хребет. Третя людина, яка змінила моє життя, це мої батьки. Тому що якби б не вони, я б не була зараз такою молодою, гарною та кмітливою.
Ми дуже поважаємо високу самооцінку, тому дякую вам і переходимо до наступного питання. І дев'яте питання. Чи є у вас та у вашого коханого чоловіка улюблені пісні або гурт? Якщо так, то який гурт чи пісня?
Я з моїм чоловіком полюбляємо зранку перед сніданком слухати Павла Зіброва, Олега Винника та Та Степана Гігу. Це дуже вправні виконавці, вони знають своє діло та у них гарні пісні такі чутливі, можуть зачепити за все. Наприклад, одного разу я зачепилася футболкою за ручку холодильника. Але це вже зовсім інше.
Добре, але яка ваша улюблена пісня, наприклад, Степана Гіги?
Моя улюблена пісня Степана Гіги — це «У райському саду».
Наспівайте, будь ласка.
На могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня.
Дякую вам. І переходимо до 10-го питання. І 10-те питання.
Я впала.
І 10-те питання: чи є у вас діти, чим вони займаються, де вчаться, чи люблять вони вас і чи ви з ними говорите, розмовляєте?
Так, у мене є двоє дітей, це хлопчик і дівчинка. Наразі я з ними можу говорити лише по інтернету, тому що задля роботи я поїхала в Київ, а мої діти та чоловік залишилися в Хмельницькому. Тому я пропоную поїсти каші.
А скільки років вашим діткам?
Моїм обом діткам по 13 років. Вони зараз навчаються у сьомому класі, та в них, як каже мій чоловік, дуже хороші оцінки. Але я сумніваюся, тому що вони всі в мене.
11-те запитання. Коли ви останній раз плакали, я вибачаюсь?
Я така жінка сильна, тому я плакала тиждень тому.
Дякую, це було дуже швидке запитання. А як давно ви плакали? Тяжко м'явкнути. Ви щось з'їли не те? 12-те питання. Чи були ви за кордоном та за яких обставин?
Так, я була за кордоном, це у Болгарії. Я їздила з чоловіком на відпочинок, на море. Там було так тепло, але не як зараз йде сніг, бачите, холодно. Тому я пропоную швидше закінчити.
А в якому було це році?
Це було перед роком, як з'явилися мої дітки. І точно я вже не згадаю, тому що діти в мене. А я в
13-те питання. Залишилося лише три. Якби ви могли мандрувати в часі, в який рік та мить ви потрапили?
Я потрапила у майбутнє через років так 30, подивитися на своїх діточок, як вони досягли успіху, чи вони пішли по моїм стопам, чи по стопам мого чоловіка. Наприклад, стопи мого чоловіка, вони такі, 43 розмір.
14-те питання, передостаннє. Якби ви могли змінити три речі з минулого, що б ви змінили?
Наприклад, я б змінила свого чоловіка, тому що він такий впертий осел. Ще б я змінила, коли в школі я кинула бумажку в свою хімічку, я туди не поклала щось таке тверде, щоб їй так знатно. А далі все дуже чудово, прекрасно.
Дякую. Переходимо до, на жаль, останнього питання. І 15-те питання, останнє. Якби у вас була суперсила, яка б це суперсила була?
Я б хотіла мати суперсилу зупиняти час, тому що я вам не встигаю давати ці репортажі на новини. Обмаль часу, розумієте? Час завжди йде, його неможливо зупинити. А хотілося, щоб його було більше, але час рікою пливе.
Час рікою пливе.
Дякуємо за питання та за інтерв'ю, але залишилось два бонусних питання від самого репортера мене, Михайла. Перше питання: як ви відростили такі шикарні коси та чому ви пофарбувалися у зелений колір?
Я ці коси рощу з того, як народилися мої діточки. На момент, як родилися мої дочки, ці коси були по вуха. Тому мені дали таке завдання, утримування. Не стригла своє волосся до того, як мої діточки стануть повнолітніми. Покрасила їх в зелений, тому що колись давно у мене вони були білими. Я тоді впала в траву, вони в мене стали половину зеленими. І мені це спонукнуло на думку пофарбувати їх в зелений.
Дякую за запитання. Тьфу, дякую за відповідь, я буду мати на увазі. І останнє запитання, яке цікавить лише, напевно, мене. Чи дивитесь ви футбол? Якщо так, то за яку команду ви вболіваєте?
Так, іноді я дивлюся футбол, коли в мене є багато вільного часу, тому що матч іде він такий довгий, довгий. Вболіваю я за команду Шахтар Донецьк та англійську команду Ліверпуль. Ще я дуже полюбляю італійську команду Мілан. Вони дуже хороші всі, вправні, але іноді вони всі можуть так програти, але ж це життя.
Рука в жопі! Ну, ми вас зрозуміли, тому я пропоную зробити селфі на пам'ять.
За таке прекрасне інтерв'ю. Я була дуже рада тут побувати. Чудовий сьогодні день. Бажаю вам щастя, здоров'я, хорошого апетиту. І не забувайте їсти кашу, тому що каша — це сила. Каша надає вам сили на цілий день. Якщо ви не поїсте кашу, тоді ви такі будете такі хлюпики. А ви поїли кашу, і ви такі сині, як цей кіт.